Стресової ситуації не було, в принципі, ніде. Тобто ми бачимо прямі ряди. Тобто, якби вони були здвинуті, наприклад, то був би якийсь стрес. Тут явно менше 25, тому що вона трошки, як і на зуб береш, вона тріск такий створює. Незважаючи на той град, який був, то кукуруза більш-менш вона це вистояла, то гріх жаліться, я так скажу. Але вологість велика. Ми не ждали. Тобто прийшло время до збирання, як би сказати, плюс-мінус. Ми вже бачимо по ситуації, що вологу кукуруза не скине і смислу її вичікувати немає. З поля ми можемо подавати без проблем 1200-1500 за світловий день. Тому, відповідно, ми можемо день потрудитися і 3 дні сушити.